Привіт! Сьогодні у нас з вами дуже важлива і актуальна тема – це тема захисних практик під час повітряних тривог і під час обстрілів. Сьогодні це як ніколи актуально, тому на меті сьогодні у мене познайомити вас із цими простими чотирма практиками захисними, якими користуюся я сама, передати їх вам, навчити їх використовувати і, можливо, надати вам трошки дуже-дуже корисних для вас інсайтів. Так як сьогодні вночі ми у Харкові пережили дуже такий масивний обстріл, в мене виникло дуже таке потужне бажання записати всі ці захисні практики, передати їм вам, тому що це необхідно. І сьогодні я відчула, що я маю це зробити для вас. Тому сьогодні я тут з вами, і я сподіваюся бути для вас дуже корисною. А на початку хочу вам розповісти трошки історію про те, що сьогодні мені вдалося вперше доєднатися до енергетики міста у Хроніках Акаши. Що це таке? Це такий енергетичний простір, до якого можна підключитися абсолютно будь-кому. Потрібно просто вміти це робити, і там можна зчитувати інформацію про будь-що із минулого, теперішнього, майбутнього. Так як сьогодні були такі події, які дуже сильно вплинули на мене, і як будь-якій іншій людині після цього мені теж потрібно дуже довго відходити. А навіть зараз я сижу в такій, знаєте, напрузі, і мені навіть страшно десь почути сирену, якщо вона завиє. Ось, все це мене привело в такі енергії, що я вважала, що я повинна навіть, спробувати зайти і подивитися, як зараз Харків, як зараз моє місто. І не знаю, чи це пов'язано конкретно із цим обстрілом, так, який був сьогодні. Сьогоднішня енергетика міста, вона от прямо в такому темно-сірому кольорі, в такій сажі. І, в принципі, хто бачив, той бачив, які пожари були сьогодні. Все в диму, все в страху, в такому мороку. І дійсно я знаю, що дуже багато харків'ян сьогодні знаходяться у такому підвішеному стані. Ну, в принципі, як і багато людей, які залишилися тут, в Україні.
Ось. І над нами така, знаєте, дуже тяжка негативна енергетика, оцей страх, він сьогодні прям дуже сильно накриває наше місто і створює таку негативну оболонку для нашого міста. Це є дуже погано. Чому це є дуже погано? Тому що чим більше ми боїмося, чим більше ми виділяємо ось цього негативу, тим більше ми до себе будемо притягувати подібні ситуації. Маріна, що ти мелеш, як таке може бути? Справа в тому, що на енергетичному рівні теж може створюватися дуже-дуже-дуже-дуже багато таких ситуацій, коли людина підключається до цих негативних низьких вібрацій, коли вона думає, що, блін, ось прилетить, ось розбомблять, і коли нас дуже багато таких людей, відповідно, ми будемо це притягувати до себе. Коли ми будемо від себе відганяти такі думки, коли ми не будемо думати, що ось сюди точно прилетить, повірте, сюди не буде прилітати. І наша з вами зараз задача мінімалізувати такі події, і наша задача почати перепрограмовувати свій мозок для того, щоб зменшити ці події. Окрім цього, що ще побачила, да, це от інформація, до речі, про негативні оболонки, про відчуття постійного страху, що десь прилетить. Це не тільки для Харкова, це абсолютно для всіх міст України. Абсолютно для всіх. Чим менше ви будете наганяти ось цього мороку, менше страху буде, тим менше ви будете притягувати до себе ці події. Бо енергетичний рівень, він дуже потужний рівень. І коли нас багато, то відповідно що відбувається? Відбувається те, що ми притягуємо це до себе. Хочеш, не хочеш, це станеться. А коли ми більш на високих вібраціях, коли ми більше в позитивних енергіях, коли ми створюємо захисні куполи над нашими містами, над нашими домівками, тоді вже відповідно відчувається більш така захисна, більш така серйозна енергія, позитивна, і тоді сюди не прилітає. Хочете вірити, хочете ні, просто беріть і перевіряйте. Хоча, в принципі, мені не варто вірити, варто просто брати, перевіряти і, вірніше, робити і перевіряти. Якщо я десь буду <coughs> заговарюватися, прошу мене вибачити, я ще реально не відійшла від сьогоднішньої ночі і поспала дуже-дуже мало.
Так, наступне, що хотіла сказати, ми, по-перше, чи по-друге вже, повинні дуже сильно допомагати нашому Харкову і взагалі будь-яким містам України цими захисними практиками, тому що ми не тільки себе захищаємо, а і саме місто. Потім поясню, чому. Зараз спеціально для харків'ян розкажу, що я побачила про оборону Харкова. Хто обороняє, який у нас масивний щит, окрім наших хлопців і дівчат-охоронців, у нас є така, знаєте, що я побачила? Таку величезну статую матері, таку, знаєте, як в Києві стоїть. І в нас, до речі, в Харкові теж, але тут конкретно без меча і щита, а в Києві з мечем і щитом. Я якраз побачила ось таку картину, дуже така величезна статуя з мечом, щитом. Щит такий дуже-дуже великий, не така, як у матері в Києві. І вона стоїть з цим щитом і захищає нас під час кожного масивного обстрілу. І навіть тоді вона от присідає, підіймає над собою цей щит і намагається всіх захистити. І куди летить, вона прям направляє цей щит. І наша з вами задача допомогти цій енергетичній істоті захищати наше місто. І чим більше ми з вами включимося, чим більше ми будемо практикувати, тим більше ми зробимо захисту, тим більше від нас буде допомоги. Ось такий важливий момент. Так, ну і тепер переходимо з вами безпосередньо до практик, про які я хотіла розказати, да, цей момент. Я з вами поділилася, не всім поділилася, але основні моменти я вам проговорила. Стосовно практик, дуже багато виникає іноді питань, а що, а як робити, а якщо я зроблю ось так, а якщо там проговорила ось так, а не так, чи це страшно? Ні, дивіться, всі практики, вони повинні йти із вашого серця. А ви повинні, головне, що робити їх із повною вірою. Ви можете все говорити своїми словами, ви можете просити, ви можете молитися, ви можете робити абсолютно будь-що. Але ключове, що у вас повинно бути, це повинна бути віра. Віра у те, що те, що ви проговорюєте, воно дійсно потрібно, що воно дійсно захищає і працює. Якщо буде світла віра в це, незламна, то це не може не працювати. А якщо ви зараз просто прийшли, послухали, ай, та перевірю, що там буде, і типа так на Не просто так, да? Зробили все це, над'єбісь, ладно скажу. Ось. То, відповідно, який буде з того толк, ну, перевірте. Але якщо ви це робите все із світлою вірою, що це реально допомагає, повірте, ви і побачите той захисний купол, ви його створите, ви його розширите. Ви наскільки будете увімкнені в його створення, що у вас не буде сумнівів стосовно того, що ви зараз знаходитеся під надійним захистом. І, власне кажучи, перша практика захисного куполу, яку я роблю, вона одразу йде перша, тільки от, наприклад, я чую, що десь щось летить, читаю, що увімкнулася повітряна тривога, я одразу створюю захисний купол. Я надам вам в пості цю інформацію, я надам вам окремими файлами цю інформацію, це все буде. Ви зможете це все отримати, прочитати, ознайомитися. Але окрім того, сьогодні, да, тут я вам розповідаю, як це все зробити коректно і правильно, да, щоб потім, можливо, у вас не виникало ніяких зайвих питань. Так ось, перша практика – це створення захисного куполу, і тут ми починаємо зосереджуватися і з чітким наміром три рази проговорюємо такий, ну я кажу на нього заговір. Я в Творці, Творець в мені, Творець всього сущого, прошу тебе створити захисний купол наді мною, моїм будинком, вулицею від ракет, кабів, шахедів і інших небезпек, які можуть бути. Нехай все нейтралізується і йде у світло Творця. Дякую, зроблено, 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 покажи. І так 3 рази. Коли ви це проговорюєте, ви створюєте, да, візуалізуєте собі, уявляєте, що над вами, над вашим будинком, вулицею дійсно створюється такий величезний, масивний захисний купол. Він може будь-який, будь-якого кольору, будь-якого розміру. Все залежить від вашої уваги і від вашої сили. Тут немає правильного і неправильного. Все йде з вас. Те, як відчуваєте ви, це найправильніше. Слідуйте своєму внутрішньому відчуттю і своїй інтуїції. І ось ви проговорюєте, також можете уявити, посидіти, що із вашої маківки голови виходить такий промінь енергії, який з'єднується із променем енергії, який йде з неба. Вони ось отак пересікаються і створюють захисний купол.
Будь-який. У мене, наприклад, це дуже такий гарний перламутровий купол, який розтягується на дуже-дуже багато. Потім, після того, як ви проговорили, що три рази «дякую, зроблено, зроблено, покажи», так? Ви ще додатково три рази повторюєте: «Я під Божим куполом і я в безпеці. Я під Божим куполом і я в безпеці. Я під Божим куполом і я в безпеці». Там, якщо ви з родиною, ми під Божим куполом, чоловік, дитина під Божим куполом і в безпеці. Можете проговорювати все, тобто це все буде йти від вашого серця. А потім сам текст заговору ви можете коригувати під себе. Наприклад, ви можете, окрім того, що створювати купол захисний над собою, там, над будинком, можете ще над своїм містом, над своєю країною. Але я не рекомендую це робити тим, хто тільки починає практикувати, тому що тут потрібна дуже така масивна енергетика, тому на початку краще створіть те, що вам дійсно під силу. Свій енергетичний купол для свого будинку, для своєї вулиці. Хто вперше буде взагалі робіть, зробіть для себе і для свого будинку. Тому що це дійсно енергозатратно. Я вчора вперше відчула, наскільки це багато забирає енергії, коли я 2,5 години сиділа і повторювала всі ці практики одну за іншою. Постійно, практично, вірніше, без перерива. Це дуже і дуже енергозатратно. Тому просто враховуйте свої можливості і не беріть надзавдань. Першу практику, я сподіваюся, вам розказала, все вам стало зрозуміло. Так, летим далі. Наступна практика – це коло Богородиці. Просто дуже проста практика, там декілька всього слів. Що ви робите? Ви просто уявляєте навколо себе коло, або навіть не уявляєте, ви його малюєте. Малюєте уявно, або можете рукою намалювати і проговорюєте при цьому. Навколо мене коло малювала не я, а Богородиця моя. І теж 3 рази повторюєте. Далі, наприклад, якщо ви хочете намалювати коло Богородиці своїй дитині, дитині до 3 років, ви говорите, навколо там дитини, да, її ім'я коло малювала не я, а Богородиця моя, тому що до 3 років маленька дитина знаходиться під повною енергетичною опікою матері. Далі із 3 років і, здається, Боже, щоб я не збрехала, я не пам'ятаю точно, Здається, до 9 років. Дитина знаходиться чи до 9, чи до 12. Не пам'ятаю. Дитина знаходиться під енергетичною опікою батька. І тоді ви кажете, навколо моєї дитини коло малювала не я, а Богородиця, там її тата. Да? Якщо спілкується з татом, якщо є тато, якщо з татом не спілкуєтеся, не підтримуєте зв'язок, то відповідно Богородицю свою залишаєте, або можете, наприклад, Богородиця дитини вже, да, казати, Богородиця її. Якщо ви хочете захистити під час тривоги свого чоловіка, то ви проговорюєте навколо там Андрія коло, малювала не я, а Богородиця його. Ну, тобто тут вже буде все простіше. От, і це така практика, яка одразу створює теж захисний бар'єр, створює відчуття тепла, захисту. І коли ви відчуваєте, що все-таки небесна сила, вона вас захищає. От. Далі третя практика, дивіться, як ми швиденько з вами рухаємося, це захисна мантра. Захисна мантра, яку я завжди читаю 9 разів. І цю мантру завжди потрібно використовувати під час повітряної тривоги. Це мантра, яка захищає від війн, від небезпек, від руйнацій. І в мене вона навіть скрізь по хаті написана на листочках, на холодильнику висить. Тобто можете її навіть так прописати на листочках, повісити, щоб вона у вас висіла, була на видному місці, ви тоді її так швидесенько завчите. І 9 разів її завжди читайте. Що це за мантра? Бхагаван Даттатрея Яга Пате Сарва Бадха Прашаманам Куру Шанти Праячме. Дуже важко, знаю, запам'ятати, з першого разу проговорити, але чим більше ви будете її проговорювати, чим частіше, чим легше вам буде, ви запам'ятаєте її і потім взагалі 9 разів дуже швидко прочитаєте. Я буквально на це витрачаю там, не знаю, секунд 40. Бхагаван Даттатрея Яга Пате Сарва Бадха Прашаманам Куру Шанти Праячме, і вже ви енергетично захищаєте себе від і ваш будинок, да, ваш простір від руйнацій, від війни і притягуєте туди мир. Можете її читати, знову ж таки, під час повітряної тривоги, просто зранку, ввечері. Прекрасна мантра захисна. Далі наступне – це рунічний захист.
Про рунічний захист, я думаю, дуже багато кому із вас відомо. Дуже класні практики. І, значить, є одна захисна руна, яка називається руна Альгіс. Ось отак вона виглядає, ця руна Альгіс. Це захисна руна, яку завжди використовують як захист. Вона може захищати абсолютно будь-що. Людину, якісь предмети, речі, там, нерухомість, все, що хочеш. Ставиш руну Альгіс, і це під захистом. Я вам також це дуже там прописала і у гайді, і у пості, ви все побачите. Так ось, якщо ви хочете захистити конкретно себе, то ви малюєте руну Альгіс. Наприклад, можете промалювати її прямо ось одразу на зап'ястя у себе, да, і ходити ось такою формочкою Альгіс, руночкою Альгіс. Якщо ми формуємо більш такий прочний захист собі конкретно, то ми додаємо, зараз покажу вам іще одну руну Манас і знову пишемо руну Альгіс. І виходить ось отак, бачите, руночка Манас і руночка Альгіс. Альгіс, Манас, Альгіс. У інструкції це все прописано детально, ви все побачите, тому не переживайте, що зараз можете щось не зрозуміти. Отак таку форму ми пишемо або у себе на зап'ясті, або на листочку, прописуємо, від чого ми хочемо себе захистити, і, відповідно, носимо потім її з собою. А це якщо ми захищаємо самих себе під час повітряних тривог, дуже класно працює. Можете уявляти, можете, в принципі, якщо ви розумієте, що вам взагалі загрожує якась небезпека, ви можете її просто зранку намалювати і ходити з цією руною. Вона активується. Вона, до речі, дуже класно активує ще яснобачення. Ось. І ще один момент – це захист вашого дому. Нам дуже важливо під час повітряних тривог захищати також наш дім. Що тут у нас відбувається? У нас та ж сама руна Альгіс захисна є, але до неї у нас ще додається руна Отал. Ось так виглядає руна Отал. Це руна будинку, нерухомості. І, відповідно, тоді у нас виходить формула Альгіс, Отал, Альгіс. Тобто замість Манас, да, якщо ми захищаємо конкретно будинок, ми ставимо Отал. Руну. Значить, як я це роблю, да? От під час повітряних тривог, як захистити будинок? Ясно, що ми можемо, в принципі, походити десь там по будинку, якщо це, наприклад, частний сектор, да? Ми можемо на камінцях десь намалювати цю формулу, ми можемо десь там на вікнах написати, на вході написати листочок покласти, на дверях десь понаписувати, на калітки при вході в двір. Якщо це квартира, теж можна на вікнах там десь понаписувати неприметно, на входних дверях десь там, над двер'ю, да, під коврик положити, написати на листочку цю формулу, да, написати, що захищаю свій дім від того, того, того. Але якщо ось так в моменті, да, повітряна тривога, що загалом роблю я? Я закриваю очі, я уявляю чотири сторони свого будинку, і уявно я малюю на кожній стороні свого будинку руну Альгіс. Тобто спереду, ззаді, справа, зліва я намалювала руну Альгіс, а потім я уявляю дах будинку, і на даху будинку я уявно знову ж таки прописую ось оту формулу Альгіс, Отал, Альгіс. І таким чином я теж створюю дуже класний, потужний енергетичний захист, і, в принципі, цим я закінчую ось оці свої такі захисні практики. Потім можу просто знову по кругу, якщо десь якась там, да, от як сьогодні масивна атака, знову-знову повторювати. Але якщо там щось не критично, да, то, в принципі, одного круга практик буде достатньо. І знову ж, те, як ви вірите, те, як ви розумієте ці практики, те, як ви їх робите, да, от, слухайте себе обов'язково. Якщо ви хочете повторювати їх 10 разів, повторюйте 10, хочете 20 – 20. Хочете один раз прочитати, а не 3 рази ось отой заговір для формування купола, прочитайте один. Можливо, для вашої енергетики вистачить одного разу. Я роблю 3 і більше разів, тобто мені, ну, ближче так. Ось такий момент. І далі наступний момент, вже не практика, вже посвята, яку я дуже раджу пройти кожному з вас, і це мій подарунок для кожного з вас, дар, який я віддаю вам для того, щоб ви могли посвятитися в енергію захисного щита, який буде вас завжди захищати від усіх шкідливих і негативних програм по типу порч, зглазов, прокльонов, наговоров, заздрощів, всіляких негативних емоцій, які ісходять від вас. Тому що наші негативні емоції, да, вони теж дуже сильно впливають на наше енергетичне поле, і вони теж дуже сильно його руйнують. І наші негативні думки навіть про самих себе, вони буквально впливають на нас, як та сама порча когось із тих, хто нас, наприклад, не любить. Тому ось оця практика енергетичного щита, в яку я вам дуже раджу взяти посвяту, вона теж просто must have на сьогодні. Тому, якщо у вас є таке бажання, я раджу вам написати мені у особисті слово «щит», і я окремо вишлю вам саме цю практику. Ось такі моменти. Начебто все сказала, начебто всім із вами поділилася. Я сподіваюся, що це буде для вас корисно, що ви візьмете для себе ці практики, будете їх використовувати, будете себе захищати і відчувати у безпеці. Тому що той енергетичний купол, який ми з вами будемо створювати, якщо нас буде багато, він буде настільки енергетично сильним, настільки енергетично стійким, що його не можна буде пробити. Просто почніть робити практики, і ви подивитеся, як змінюється енергетика навколо вас і навколо вашого простору. Обов'язково не нехтуйте безпекою, не нехтуйте тривогою, користуйтеся цим на благо собі, на благо іншим. У телеграм-каналі я зараз прикріплюю і цей ефір, і окрім цього ефіру я прикріплюю там всю інструкцію по практиках, ви її забираєте собі. Якщо ви хочете отримати посвяту в енергію щит, ви мені пишете слово «щит» і отримуєте додатково ще і цю посвяту. До речі, якщо ви хочете ще, окрім цього, отримати захисну рунічну формулу на захист себе або на захист свого будинку, я також вам її надішлю, там конкретно все розписано, як створити цю формулу, прописати, написати на листочку, що робити, який оговір казати. Тобто там все повністю розписано більш обширніше. Тому, якщо ви в цьому зацікавлені, я вам з чистою душею, з відкритою душею вам це віддам, тому що сьогодні я відчуваю, що я повинна це зробити і ось так максимально вам допомогти і вас убезпечити від отаких негативних наслідків. Всіх обіймаю, бережіть себе, всіх люблю і до нових зустрічей!